Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Питаєте ви в коментарях, хочу подивитися, да, раз, разом з вами, дізнатися. Посмотрите, пожалуйста, Тарас Березовец разгоняет тему Минск три. Перемирие летом. Сдача территории Юго-Востока, Бердянск, Мелитополь и путь в Крым. Давайте глянемо. Мінськ три. Взагалі, чи можливі такі, такий формат перемовин Мінськ три для України? Про що він говорить? Давайте просто, да? Про що йде мова? Про що йде мова, Тарас Березовець? Про що ж ти говориш? Про які перемир'я? Ні, друзі, ця, ця інформація одразу виходить, що ні, це не, а, не, як? Не те, що неправдива інформація, це, можливо, як, знаєте, не для нас направлена. Ну, розумієте, по трійці мечів це ні. Ну, це хитрий... А, ну, я ще говорю. П'ятірка мечів і карта миру. Це не для нас, не для України інформація. Тому по правосуддю, дивіться. По правосуддю. Це шестірка е, мечів, вона... Зараз я в колоді, ну, звичайній в такій, да, в класичній, е, це дорога, коли ну, намагаєшся знайти вихід із ситуації. Да? Ну, тобто це по правосуддю, це інформація, яка дана не, не для нас, тому не переживайте, чи будуть якісь перемовини такого формату, на кшталт Мінська там три або, ну, да, щось схоже, чи щось таке можливо для України. Ні, карта сама перевертається, карта ілюзій. Ні, друзі, неможливо, ні, тут не про переговори. Якщо щось і буде, якщо щось і буде, да, якісь перемовини, то про що вони для України? Що це будуть для України перемовини? Навіть діставати далі не потрібно. Ну, це закінчення взагалі війни, повішене і сонце. Да? Закінчення ситуації, вивід військ, ну, освобождення всіх територій, тобто повністю звільнити все, звільнити Україну. Це якщо і будуть такі перемовини. Да? Ну, я так розумію, що По дев'ятці кубків, дивіться, будуть домовлятися, якщо і будуть домовлятися, да, то з приводу більшої частини, тобто дев'ятка ще не десятка. Ну, розуміємо, да, про що йде мова. І, в принципі, розклади раніше говорили про те, що будуть певні території, які будуть повертатися домовленостями. Тому ви, ну, не переживайте з цього приводу, тут не буде ніякого Мінську три, тим паче в Мінську. Ну, друзі, <laughs> ні. Так, ще було у вас питання. А, сьогодні зранку прочитала. Був коментар. Ключове слово «був коментар». Що смішно людині стало, що у Путіна є двійники, ну там трійники, двійники, да, я там щось таке говорила. Значить, смішно це людині стало. От, ну і знову ж таки, а чого це вам смішно виглядає, що хтось говорить, що ви читаєте текст про карти? Ну, пам'ятаєте, да, той коментар я говорила. І мені так стало дивно, думаю, боже, людина не хоче повірити в те, що є е, у Путіна двійник. Ну, ми розуміємо, да, звідки ця людина не хоче повірити в двійника, а от в те, що я читаю інформацію десь там на листочках, може, по всій кімнаті в мене, да, ну, то це якби нормально. От. І е, так мені стало цікаво, це ж наскільки потрібно повністю вірити в пропаганду, да, розуміти, що правди навколо взагалі немає. Якщо тобі якась інформація і приходить, то це, ну, зовні я маю на увазі, да, не від твоєї там влади, не з твого телевізору, то це все маячня. От. І згадала, був у вас коментар. Коли ж вони прозріють? І чи прозріють вони взагалі від того двійника, чи, ну, від того, що він є, і це все підстава, і те, що їх там дурили певну кількість років, то давайте глянемо. От, я навіть спеціально колоду приготувала, колода зомбі. Дуже символічно. Давайте подивимося. От той, хто на Росії там, хто не хоче вірити і хто взагалі вірить в свою владу, вірить в того Путіна, довіряє, там, молиться на нього, <laughs> я не знаю. Давайте подивимось, взагалі прозріння буде, чи відкриються в них очі на той обман? Прозріння, чи буде в тих людей прозріння з приводу влади?
Е, знаєте, їм і так добре. Їм добре. Вони е, ну, не хочуть помічати те, що знаходиться навколо. Дев'ятка кубків. Тут не про прозріння, тут про те, що, ну, влаштовує все так, як є. Розумієте, да? Ну і, в принципі, майже всі люди, десятка кубків, майже всі ті, хто, на кого ми з вами дивимося. Чи буде відома інформація про те, що ем, були підставні президенти, да, двійники а, на Росії, чи викриють цю інформацію? Да, <clears throat> друзі, <laughs> перепрошую, да, хотіла так сказати, да, ця інформація буде викрита, але м- яка буде реакція? Ну, яка буде? Ну, майже ніякої, друзі, не буде реакції. Це все, знаєте, так, е, королева Пентаклів. Ну, тихо, спокійно. М- можливо, десь хтось, якась невелика кількість людей, от по тузу, по пажу мечу, е, жезловому, да, вони там якось, ну, обуряться, да, це новина для них буде як а, відкриття. А так, в принципі, що, не знаю. Сумно дуже, друзі, дуже сумно взагалі, що люди не, не користуються мізками своїми, тому що, ну, насправді, що відрізняє людину від тварини, да? Те, що вона вміє аналізувати, перебирати інформацію, в яку вірити, в яку не вірити, да? Ну, тобто довіряти, не довіряти, вміє аналізувати. Це ж не рефлекси, як у тварин, да, повністю. Тобто, ну, сумно. Ну, то таке. Хай живуть, якщо їм там комфортно. Так, ще якісь були. А, я ще, знаєте, що хотіла подивитися? Давайте одразу так і глянемо. З приводу зміни генералів.
на Росії. Те, що прибрали Суровікіна і Пригожина, да, і замість них поставили а, Герасимова і Лапіна. Да? Здається, так, вже не буду шукати я ці прізвища. А давайте глянемо, а чому? Для чого? Так, ладно, хай буде. Хай, мабуть, і залишиться ця колода. Давайте подивимося, да? А, для чого оця зміна генералів на Росії? Самій Росії. Для чого вони змінили генералів? Це внутрішні, внутрішні в них там домовленості, внутрішні. Рицар жезловий. Угу. Ну, зараз, друзі, давайте візьму цю колоду. Поглянемо, що там за внутрішні ситуації у них, зміна генералів на Росії. Для чого? Домовленість, планування по правосуддю, дно колоди, десятка мечів. От. І по правосуддю, це знаєте як? Сейчас. Знайти винних по правосуддю. Назначили, а тепер будуть чекати, які будуть результати. Оця десятка мечів, вона мене трошки, знаєте, тішить. Щоб було на кого повісити, да? Оця така домовленість, це такий вибір. Довго шукали, шукали, щоб було на кого повісити потім. Результат. Який буде результат? Да? Правосуддя для, е, для результату. Чого чекати тепер? Давайте глянемо. Цікаво. Яких дій чекати від них, від цих генералів з приводу України.
Ну, все залишиться так, як є. Сказати, що якихось активних дій, ну, бойових, там десь підсилення, такого я, ну, тут карти не показують. Чи готують вони якийсь наступ, чи щось таке, чи хочуть вони щось змінити. Давайте спитаємо, що в них в голові. Ну, є в них, да, нові якісь, нові плани є. Але це, знаєте, з чим пов'язані ці плани? Це е, зберегти, це, друзі, можливо, десь будуть відходити. От в них, дивіться, щас, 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 щас. З чим пов'язані плани. Да? Е, да, можливо, якась підтримка, в них ще є там якась задумка, що вони там зможуть щось взяти, але розуміють, що, ну, по дев'ятці тут, ну, важко а, йти вперед, і вони вже втомилися, і взагалі вони вже там, ну, дійшла е, ситуація по деяких напрямках, да, до, до такого важкого кінця, і немає розуміння, куди рухатися далі. От, і виходить рицар жезловий, але він мені йде як, ну, як перевернутий, да? Тобто <clears throat> не про наступ, а про відступ. Ну, карта по я докладаю мир, тобто карта як закінчення, да? Тобто не наступати, а відступати. <clears throat> І я розумію, що, ну, будуть намагатися зберегти себе. Да, і тут дивіться, дама зберегти себе. Угу. Що це все для Росії, оця зміна генералів? Ну, по правосуддю цікаво, да? Що для Росії ця зміна генералів? Ну, просто собі зміна, тому що важко. Ну, тут Ну, так, так воно і виходить. Да. Е, спроба змінити, а раптом стане трошки легше, да, а раптом щось якось, ну, бо не йде, в них нічого не виходить, і вони будуть чекати результату. І тут по цій карті, знаєте, це може бути як підстава. От в плані, що, ну, от ви програєте, да, а ми потім, а ми вам потім розкажемо. Угу. Знову, бачите, от як якісь відходи можуть бути по деяким напрямкам. Я так розумію, що можуть десь вони чи готують відход. Давайте зараз питаю. В плані фронту, які будуть зміни? Давайте ще так запитаємо. В плані фронту, які будуть зміни у зв'язку із зміною цих генералів на фронті, які будуть зміни? Будуть підсилювати, будуть давати ще ресурс для боротьби. Я так розумію, що це, знаєте, як будуть направляти туди тих мобіків, яких вони, ну, яких вони набрали. Сказати, що сильно якось змінювалося, то ні. Просто от момент підсилення, а от в цілому сама фаза, да, там війни, ну, будуть боротися, як і боролися. От що в результаті. М. Ну, тобто, потері, потері. Це все, знаєте, для них а, ну, ілюзія. Я так розумію, що і генералів змінили не для того, щоб е, покращити стан, а для того, щоб е, на, на них потім все це повісити. Ну, якщо раптом щось таке вийде. Да? Ну, по правосуддю, от карти і показали. А тут іде, да, тут іде втрата. А давайте глянемо, що ж їх чекає, тих генералів. Бо цікаво. Повісять на них щось, не повісять. Що чекає? Давайте спочатку Герасимова, що його чекає після поразки в Україні. Да? Спитаємо, що чекає Герасимова після поразки в Україні.
Ну, розчарування, смуток. Можливо, знаєте, як доведеться йому десь відійти від справ, да? Бо, ну, важко, доля важка буде, страшно, не впорався. По луні що це? М-м. Якесь покарання може бути, знаєте, як, як е, вирок якийсь. От е, конфлікт. Конфлікт всередині, тобто, ну, виговор, да? Виговор, таке щось можуть зробити. Так, а що чекає на того Лапіна? А що чекає на Лапіна після програшу в Україні? Лапін, що тебе чекає після програшу в Україні? Уф, друзі, а тут взагалі удар. Тут може бути і смерть. Що чекає, дивіться. Да? По миру. Ну, закінчення через удар. Мир вполне собі карта смерті. І, ну, по сонцю, типу, що ні, нічого далі не буде. Ну, ось так. Ну, ось так, друзі. Добре, наче так, наче всі питання розглянули. Єдине, що... А, ще хотіла спитати, зараз перепрошую, давайте ще одне питання і все. З приводу цих генералів, це ем, керує хто? Ну, назначає хто? Це Путін чи це інша сторона? Мені ще так, бо мені здається, що то не зовсім і Путін назначив. Хто назначив цих генералів? Путін чи інша сторона? Хто назначив? Путін чи інша сторона? Ну, це не Путін точно, тому що, дивіться, він, ну, навпаки, відійшов від прийняття рішення. Це рішення було прийнято другою стороною, іншою стороною. Да? Тобто вибір цей був зроблений іншою стороною.
Це хто? Ну, мечова, от пам'ятаєте, у нас з вами е, був розклад, хто приймає рішення з приводу бомбити Україну, да, чи щось таке. І от там була якраз така організація, організація, меч, ой, мечова організація, да, тобто військова організація всередині країни. Ну, це їх, тобто це не Путін. І тим паче, бачите, він у нас тут і зараз і вийшов, е, король Пентаклів, і на нього я, ну, зазвичай загадую Путіна і владу Кремля. От і це рішення було прийнято, дивіться. Ну, я далі розкладаю, да, щоб було на кого повісити втрати, дивіться. Вони просто розуміють, це рішення було прийнято, да, для того, щоб от їх змінили. Вони розуміють, що буде башня, да, ну, щоб було кого е, покарати по башні, щоб було кого покарати по домовленості. Бачите? Ну, ось так, так, так воно і є. По дияволу. Ну, яке тут свято? Назначити винних, назначити винних. Тобто ось так. Щось, напевно, знають, да? Будуть десь виходити, щось знають, що доведеться винних назначати. Ну, це добре. Давайте на цій радісній ноті закінчимо розклад. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую за ваш час. Якщо є ще якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Обов'язково будемо, буду робити розклади, будемо передивлятись. Бережіть, будь ласка, себе. До речі, п'ятниця тринадцяте сьогодні. Щасливого вам дня, тому що, ну, не будемо ставити собі якісь рамки, да, якісь, ем, а, думати про погане. Давайте сприймати п'ятницю тринадцяте як класний, щасливий день. Ще раз дякую за перегляд, бережіть себе і бережіть Україну.